Не знаю, може в когось більші помідори ростуть, але в мене чотириста вісімдесят один грам, пів кілограма помідор. Це ті, що народились на балконі. Всім доброго дня. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня. Бачите, я знову на городі. Ось копнув картоплі трохи. Зараз докопаю, там ще два куща лишилось. І все, картопля в мене своя скінчилась. Пройдусь, покажу вам урожай. Ось перець, один кущик самий шикарний. А остальний, ну ми вже поїли його, ну він такий був, не дуже. Далі кабак. Кабачок. Кабачок уже, воно, бачите, виріс більше, ніж моя рука. Ну хай росте. Мені вже не треба. Помідори, дивіться, які помідори. Це ось піде. Це один салат. Якраз ось взяв ящичок. І зараз буду собирати помідори. Отак, бачите, картоплі вийшло. Да, там половина, ну не половина, але якась частина погризена. Так, по огіркам. Пообривав я ось засохше листя. Бачите, нижнє оце почало ось сохнути. Зараз додатково водички їм дам. Може трошки ожив... оживиться. Так. Далі помідори збираю. Прошу поставити вподобайку цьому відео, зробити репост. Дивіться, кабачки, огірочки і помідор. Дивіться, який помідор. Всі помідори до такого, бачите, кусочка невеличкого землі. І це ж я його ще не вдобряв. На той рік планую чимось більш інтенсивніше піддобрювати. Зараз трошки прокапаємо, бо тут, бачите, укропчик ось молоденький буде. Тут кінза воно зійшла.
Петрушка щось довго сидить, не сходить. Ну, я думаю, що вона проб'ється. Ну, от таке сьогодні відео у нас. Погода чудова, дивіться, хмарки. Можливо, дощ буде, можливо, не буде, мабуть, більше, що не буде. Все, в принципі, з огородиком потихеньку дозбируємо ті помідори. Ну, там ще буде, мабуть, буде. Квасоля лишилась. Теж нехай вже як посохне геть, то тоді я її вже зберу. Квасолю ми там закрили. Баночки і заправку для борщу зробили. Все, перець ще гіркий цвіте. Хай цвіте. Так, тут уже картоплі нема, докопав. Два рядочка було, бачите, і майже ціле літо їли свою картоплю. Ну, кабаки хай вже буде на насінні чи як там. Все, всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Особлива подяка тим, хто пише коментарі, ставить вподобайки, робить репости. Так, ось ще пропустив помідорчик, дивіться. Треба зривати. А, він сам упав. Ну, хорошо. Не треба думати. Все, всім гарного дня, до побачення.